Через 1 километр поверните направо.
Бабата, в принципі, сьогодні до теперішнього часу між людьми і околеними болгарськими селами наше село називається Бабата. Максимальна кількість населення була 3647 людей. Це 44-й рік.
У селі зареєстровано 797 жителів, а проживає близько 500.
Село було засновано у 1817 році. Це офіційний рік, офіційна дата заснування, але є історичні дані, що з 16-го року, тобто на один рік старше. Село заснували болгари, це переселенці з північно-східної Болгарії. Перші засновники – це учасники було таке болгарське земське військо. Це перше військо болгар, яке було створене, і більшість з них осіли в Бессарабії. І вони на цю територію, на територію села прийшли, заснували село. І потім вже через 2 роки офіційно признали, що тут є село, і його закріпили за цими переселенцями. Також в селі жили і заснували село це болгарські городники, які займалися городництвом, але на професійному рівні, тому що більшість болгар, вони городники і городництвом займалися, але як підсібне таке господарство. А ось болгари, які заселили Острівне, це були професійні городники, які займалися цим століттями до того. У них були такі великі зрошувальні системи, таке велике колесо, яке проводилось в дію кінь чи віслюк. І таким чином вода підіймалась могла на 3, 4, 5 метрів підійматися і потім направлятися на городи. В 30-ті роки було понад 20 таких споруд, які, це назва така болгарська дулап.
Іми поливали. В селі було понад 20 таких. А за межами села вони ще їздили, ходили в основному в німецькі села. Там брали в оренду у німців землю і споруджували такі споруди, дулап, і вирощували городницьку там продукцію та продавали на ринках Арцизу, Тарутина, Сарата, Бесарабка, да, навіть в Кишинев їздили. Наше село бачать інші села як таке делікатне, тобто інтелігентне село. Наші там прадіди ходили в шляпах та з такою тростю, да, на болгарській паралії і бастон. Саме тому в нас такий фонтан, зараз він в зимній період не працює, але такий фонтан, тому що хлопці були от в шляпах, а жінки були з вуалью та зонтиком. Перша назва села, там перші 2 роки було дві паралельні, навіть три паралельні назви. Перша – це Баба. Бабата, в принципі, сьогодні до теперішнього часу між людьми і околеними болгарськими селами наше село називається Бабата. Баба. Друга назва – це Кот Китай. Китай, тому що тут близько озеро Китай. І на цьому місці було поселення такого родового угруповання ногайців, яке називалось Катай. А кот – це також одна з форм, яка перейняла ця назва. І тобто це поселення китайців. Ну, не тих китайців, які ми знаємо, але цього угруповання, родового угруповання ногайців. Ще в декількох документів зустрічається назва Кірілі Китай. Але вона там була буквально в двох документах, а потім воно офіційно з 19-го року почали вже писати Кот Китай. А в народі так і залишилась Бабата.
А що означає Бабата?
Бабата – це з тюркських мов, це означає предок, дід або там тато, да, такий почетний старець. Село було перейменовано в 1947 році на Острівненську сільську раду.
Острівне.
Рада на Острівненську сільську раду, а село Острівне.
У селі зареєстровано 797 жителів, а проживає близько 500. Із них переважна більшість пенсіонери. В цьому, мабуть, і специфіка нашого села, бо село старіюче і тому вимагає більшої уваги від керівництва і від органів місцевого самоврядування, бо люди похилого віку, звичайно, потребують більше соціальної допомоги та підтримки.
На сьогодні працює у селі школа, загальноосвітній заклад. Працює в селі Укрпошта. Цього року ми її перенесли до приміщення, <clears throat> адміністративного приміщення. Працює фельдшерсько-акушерський пункт, дом культури, який також знаходиться за моєю спиною. Всі організації працюють злагоджено та дружно.
Якщо я хочу побачити стан села у 19 сторіччі, я дивлюсь церкву. Та? Якщо хочеш побачити стан села у 20 сторіччі, там у середньому, дивишся будинок культури та центр, і школу, яка... Тобто бідне село та таке духовно бідне і матеріально бідне село не може побудувати там велику красиву церкву. Перша церква почала будуватися в 19 році, було отримано дозвіл на будівництво, та в 22 році, в 822 році було вже освячено церкву. Це була кам'яна будівля, але це не ця церква, це перша церква, також була кам'яною. По опису можна зробити висновок, що це балканського типу церква, тобто базиліка, да? І ось вона була в такому. Тобто через 5 років з заснування села вже була кам'яна церква, і вона по крайній, десь до 1856 року була центром шести сел: Кернички, Старі Трояни, Холмське, Задунаївка та Виноградне. Церква це була, окрім духовного, в той час це була ще й адміністративна одиниця. У 1888 році почалось будівництво споруди ось сьогоднішнього храму, сьогоднішньої церкви, тому що на той час населення зросло, не побирало всіх бажаючих. І тому було прийнято рішення збудувати нову церкву, більшу, красивішу, і за 2 роки побудувала. В 1890 році вже освятили цю церкву. Це джерело було побудовано у 22-му році. Це була наша давня там теж ідея. І ми також бажали зберегти архітектурне там, спадщину архітектурну нашого села. Тому тут ви бачите елементи, які зібрані, кам'яні елементи зібрані з 13 хат. І ми зібрали так, як конструктор в одному місці, і воно показує, яким село було там ще 60-70 років тому. Бачиш, як будували тоді, люди були бідніші, але будували багатше. А зараз у нас навпаки, ми живемо краще, але будуємо бідніше. І це показує багатство ще внутрішнього світу людей.
Спите, Елена Федоровна, или что там?
Спи, спи. Я спеть не могу.
Юдолуидат, сигменелеле, юдолуидат, сигменелеле, хайдушка глава, но сихалеле, хайдушка глава, но сихалеле. Тяни била, и хайдушка леле, тяни била, хайдушка леле, тяна и била, юнашка леле, тяна и била, юнашка леле. И вервялу мало, и гуля молеле, и вервялу мало, и гуля молеле, да си главица познает леле, да си главица познает леле. Никой си глава не позна леле, никой си глава не позна леле, най пудер доди бабичка леле, най пудер доди бабичка леле. Как туга видя, ты позна леле, как туга видя, ты позна леле. Не плачи, бабо, не плачи, леле, не плачи, бабо, не плачи, леле. Дурдету стоян, юловим леле, дурдету стоян, юловим леле. Девять синджира из касах милеле, девять синджира из касах милеле. Дурде мурася в режиму леле, дурде мурася в режиму леле. Девять саби струших милеле, девять саби струших милеле. Добре, послушали.
Максимальна кількість населення була 3647 людей. Це 44-й рік. І є села, в яких радянські часи пішли в плюс. Наприклад, це Суворове. Є села, які там, скажімо, був нейтральний з точки зору демографії. Так, так населення також, ну, трошки повільніше, але росло. А в нас це було дуже великий мінус, тому що з 3647 ми ніколи такої відмітки більше не достигли і йшли донизу.
Перше, що формував архітектуру нашого села, це близість кар'єру кам'яного, який знаходився у Кам'янському, це 15 кілометрів, та Главана, теж 15 кілометрів. І це формувало архітектуру села. І також близість кар'єру в Главанах, де здобувався вапняк. Тому в нас великі хати кам'яні. Це от місце народження камню та вапняку і сформувало цю архітектуру. Також ну, я для себе такий термін винайшов, це таке ташликсько-німецький стиль будівництва, тому що цей тип будівель та дворів, домів був характерний для німців. Вони, в принципі, принесли його, тому що болгари так не будували. Щодо огорожі, то чому вони кам'яні та широкі, є огорожі в селі по 80 см шириною кам'яні. Це також зав'язано на традиції. У нас є така унікальна традиція, яка в інших селах, там в одному чи в двох селах ще зустрічалася взагалі. А в нас вона була, це на весіллі співають та танцюють на огорожі. І тому є навіть багато розповідей, коли там огорожа ще не побудована, і там невіста плаче, що не буде де співати. Ця традиція називається пеліор.
Дуже велика територія школи. Но і учнів на той час було теж багато. 203 учні було у школі. Це в 90-х роках. Зараз, ну, зараз у нас школа, так скажемо, базова, 9 класів. Класів дуже мало, 6 класів. Ну, це пов'язано, мабуть, з селом, з жителями села. Так що у нас пріоритетом було все-таки дати освіту учням, дітям своїм, і щоб діти виїхали в місто, так скажемо. Тому і жителів села поменшало, та й учнів. 6 класів і на зараз 29 учнів.
Першокласники є?
Першокласників нема. Є другий клас, є третій клас, п'ятий, шостий, сьомий і дев'ятий клас. Ну, до 23 вересня ми працювали дистанційно, не було укриття. Переоблаштували у нас укриття, первічне таке, мабуть, ну, для нашої школи досить.
Комнату музей. Це була ідея нашої колеги, бывшей колежки Гужевої Надії Степанівни. Дуже багато роботи именно вона виконувала. Вона підтримувала зв'язки зі всім селом. І учні були розподілені на групи, вони заходили в кожну домівку, запитували, які експонати старі, які можна дати до музею. Створювалася така от, там є у нас ще фотографії, очень дуже багато фотографій. І от по фотографиям, допустим, там старейший, допустим, житель села, что он мог предоставить до музея. И так оно шло подряд. Потім, коли відкривався музей, все село приходило, щоб побачити, їхні експонати є тут або немає.
Родзинка нашого села — це в першу чергу така делікатність. Це вже радянські часи стерли трохи ці грані, так? Але все ж це відчувається. Друга родзинка — це городництво, але вона вже відумерла, але якщо проаналізувати, який вплив мали наші городники на формування городництва в Бессарабії, то це дуже великий вплив, великий пласт такої роботи. І третє, це також історичне, це те, що наше село заселили болгари з першого болгарського земського війська. Ми робимо так, якщо ми робимо щось, то ми робимо добре або не робимо взагалі.